Вітаю вас, друзі! Сьогодні Фейсбук не захотів розвертатися, то буду я отак, вертикальна сьогодні. А я Людмила Богуш, я тренерка з планування, з керування часом. Я власниця компанії BogushTime, і сьогодні я проводжу тайм-менеджмент зарядку, і сьогодні хочу поговорити з вами про ваші надії та сподівання. Тому що я побачила, що багато людей сподіваються, сподіваються на те, що щось повинно само змінитися, щось повинно там вийти десь у житті, і воно повинно статися само. То начебто ти тут просто сидиш і чекаєш. Хочу сказати, що чекати можна, але єдина річ, яку ти дочекаєшся, якщо ти чекаєш, ти можеш дочекатися, ну, поки ти помреш. Оце тобі гарантовано точно, точно, точно. Тобто, а, це єдина річ, яку ти можеш дочекатися, якщо ти чекаєш. А що стосується всього іншого, то над цим потрібно працювати. Ми живемо з вами в фізичному всесвіті, і для того, щоб чогось досягти, тут потрібно щось робити. І тут все починається з того, наскільки ти хочеш того, на що ти сподіваєшся, да, про що ти мрієш. Якщо ти його хочеш, ти починаєш рухатися, ти починаєш щось робити. Якщо ти його не хочеш, ти зупиняєшся, ти починаєш чекати і сподіватися на те, що хтось може, може хтось для тебе щось зробить, а, щоб воно сталося. Ситуація в тому, що навіть якщо тобі хтось щось зробить, і воно станеться, але ти його не прагнеш отак, щоб його прагнути, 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 то ти його отримуєш, і в тебе не буде ніякого задоволення. І от це, от це і є та проблема, з якою стикаються багато людей. Вони чогось отримують, але вони, воно не було їхнім прагненням, і вони не задоволені тим, що воно з них сталося. І життя не стає яскравим. Я пам'ятаю, якось з, з однією жінкою розмовляла, її чоловік подарував автівку а, на народження дитини. І вона це, вона, ну, вона, в неї була ідея, що це начебто як повинно просто бути, бо в їх колі, там, де вони жили, там серед їх, серед їх оточення, це було нормально подарувати жінці автівку, як тільки вона народила дитину. І а вон, це не було таке, що вона прагнула якоїсь автівки, що вона про неї мріяла, тому що вона просто знала, що чоловік повинен їй подарувати автівку. І він їй подарував. І вона почала в неї їздити. І тут почалося. Немає цього, немає такого, він такий сякий, він там гад останній, тому що він мені отам пожалкував, оце не поставив і так далі. Та він не пожалкував, бо я просто впевнена в тому, що коли він її питав, що вона хоче, яку автівку, вона, от я впевнена, що вона йому відповіла, ну, що захочеш, то і купуй. І він придбав так, так, як він для себе це розумів, да, що потрібно в цій автівці. Бо ж не всі чоловіки ж вони мають, вони а, настільки гнучкі, щоб підходити до чогось з точки зору жінки, да, і прямо так подивитися, як жінка на це дивиться, що їй потрібно, і це зробити. Він обрав раціональний, гарно, і автівка, ну, між нами, дівчатами, да, скажу так, автівка була непогана, це був, був Lexus. Але цей Lexus її не задовольняв, тому що і там йшов такий, да. І тобто вона, вона отримала, більшість людей на неї, на неї дивиться і думає, вау, як їй пощастило, а вона себе відчуває нещасно. Чому я вам навела цей приклад? Тому що якщо в тебе немає чіткого розуміння, чого ти хочеш у житті, то що б ти не отримав, навіть якщо воно прям супер-супер-супер яке, ти не будеш відчувати це щастя, тому що ти не прагнув. То перше, що я хочу сказати, прагнення чогось – це основа, да, від якої ми відштовхуємося. Прагнення чогось – це те, що нам потрібно. Якщо нічого не прагнеш, то я тебе запрошую до нас. <laughs> Ми тебе навчимо прагнути. Тому що коли ми навчаємо людей на нашому тайм-менеджмент квесті Turbo двадцять один, то у нас навіть там є змагання, і людина просто вовлікається в це змагання, і вона починає, да, в неї з'являється якийсь інтерес. Вчора я проводила а, вебінар, і на цьому вебінарі одна людина сказала, що мені робити, якщо в мене цілі немає. І так цікаво вона запитала, вона каже, я у вас проходила навчання, і це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І за той час я досягла всього, що я тоді собі захотіла. І зараз у мене є і це, і це, і це, і це, і в мене, зараз у мене немає цілі. От що мені робити, тому що я відчуваю, що в мене немає і енергії. Ну дійсно, а навіщо енергії вмикатися, навіщо її вироблятися, якщо цілі немає? Да? То все починається з цілі. Ну і тут я можу сказати, ну цій жінки все, що я їй порадила, я їй сказала, добренька, треба знов приходити до нас на навчання, тому що, а от те оточення, в якому ти знаходишся, це оточення людей, які щось прагнуть. До нас не приходять ті, хто нічого не прагне. Ні, ми їм не корисні, ми їм не цікаві, ми ніколи-ніколи не можемо їм допомогти. До нас приходять живі люди. Живі люди, які хочуть жити, не хочуть чекати, не хочуть залежати від Всесвіту, від Бога, від держави, від... вони просто хочуть досягати того, що їм потрібно. І тоді вони до нас приходять. Тобто, якщо ти, а, якщо ти належиш до такої спільноти, то ми вас запро... я тебе запрошую, приходь до мене. А якщо ні, то далі. А ще хочу вам сказати, хочу зробити таке, таке оголошення, що ми передивляємося наші тайм-менеджмент зарядки. Ми дивимося, що а, може нам потрібно перейти в якийсь інший формат, щоб проводити наші безкоштовні поради для вас. Може, ми перейдемо в якийсь інший канал, але ж просто готуйтеся до цього, тому що ми ж, ми ж так само Дивимося, чи є щось більш цікаве, більш, більш, ну, більш цікаве, да, більш популярне зараз, то можемо ми перейдемо в інший канал, просто до цього готуйтеся. Я, знаєте, так от ви можете навіть мені написати ваші поради, який канал ви мені пропонуєте, в якому каналі ви частіше буваєте, який канал вас більше цікавить, та, тому що, ну, от ми дивимося, що Facebook – це не сама популярна платформа зараз. І хоча ми проводимо навчання, використовуючи платформу Facebook, ми кожного разу ми стикаємося з якимись проблемами, з запереченнями. І причому, що цікаво, що в Америці цього немає. Бо люди в Америці, вони дуже-дуже-дуже інтенсивно і прям по повній використовують Facebook для всяких власних цілей. А в Україні, в Європі українці, вони так на Facebook дивляться, що начебто це якийсь ворог. Ну таке, може він і ворог, я не знаю. Я точно знаю, ну, може Цукерберг і ворог для українців, але ж, як на мене, то Телеграм, якого ви так любите, да, і Дуров, він, як на мене, він більший ворог для українців, ніж той самий Цукерберг. Все, тому що, ну, от, в тому в мене така думка, я можу, можу бути неправа, але вона в мене є. І так, так, так. Тобто, якщо у вас є якісь поради, а в якому каналі вам буде цікавіше дивитися наші тайм-менеджмент зарядки, дивитися наші етери, то, будь ласка, пишіть, ми розглядаємо різні платформи. Єдине, будь ласка, пам'ятайте, що нас цікавлять популярні платформи, тобто щось нове, щось нерозвинуте і так далі, будь ласка, нам не пропонуйте, тому що в мене немає бажання працювати на когось. Я хочу працювати, щоб щось працювало на мене, да? А я працювала на вас, а не те, щоб я працювала на якусь платформу. Я можу сказати, що багато часу ми втрачаємо на те, що у нас забагато зараз всяких різних застосунків, всяких різних платформ, програм, люди стрибають туди-сюди, і люди вже забили про а, добре, старе фізичне спілкування один з одним. Треба до нього повертатися, чесно, треба. Але ж все ж таки, якщо ми хочемо дістатися до всього світу, то нам потрібно ще використовувати онлайн. Це я вас вам, вам поскаржилася, я з вами поділилася моїми думками. Бачите, я не кажу вам, що я на щось сподіваюся, що в мене є надія. Я питаю, але в мене є рішення, розумієте? У мене є рішення, і я питаю вашої поради, як мені це рішення краще впровадити. А, і для вас наставлення на сьогоднішній день. Перелік завдань, будь ласка, складіть. Якщо не вмієте, ви знаєте, до кого звернутися. Порахуйте час на ці завдання, впевніться, впевніться, будь ласка, в тому, що ви вкладаєтесь двадцять чотири години, і, і так само у вас не залишається зайвий час, що ви все використовуєте, і після цього складіть а, собі розклад, намалюйте його, щоб ви його бачили, щоб ви його бачили.
Так, і ще хочу сказати, що якщо у когось з вас є необхідність навчати ваш персонал, то, будь ласка, так само до нас звертайтеся, тому що всі зараз дивляться на продажі, але проблема в тому, що якщо у людини не налаштована продуктивна робота, то всі ваші навчання стосовно продажів, це буде так само марно викинути гроші. Людина повинна навчитися працювати за розкладом в координації з іншими людьми і з клієнтами так само. І після цього ви вже можете якісь там а, накладати техніки а, спілкування чи продажі. Тобто спочатку продуктивність, потім ефективність. Якщо ви людей вчите продажам, це про ефективність. А я про продуктивність, бо вона базова. Починаємо з продуктивності. Все, я пішла на тренування. Гарного вам всім дня. Не забувайте про те, що потрібно тренуватися. Тренувати потрібно тіло і мозки. Да, а, тренувати мозок – це до нас. Тренувати тіло – то у вас самі знаєте. <laughs> Все, пока.